Вітаю усіх, хто заходить переглянути мої відео. Давно я не заходила по стану свого здоров'я, тому, будь ласка, пробачайте мені. Е, Сьогодні у місті Дніпрі стався прильот по е, лікарні. Є вже загиблі і є постраждалі люди. Е, Потім в телеграм-каналі вийшов такий пост, е, в якому написано, що нібито якась блогерка, яка має е, шістсот кіло підписників, виставила у себе на сторінки е, такий заклик, нібито з добрими намірами, що в, так, в місті Дніпрі е, в такій-то і в такій-то лікарні знаходяться поранені військові, е, і вона нібито просить е, м, любу допомогу для цих військових, тому що вони, можливо, е, <clears throat> проживають не по місту, да, родичів нема, і нібито просить допомогу. Ну і після цього посту е, сталися оці влучання. Е, Звісно, виникає питання, е, а чи не зрадниця ця жінка? Да? Е, Звісно, що це можна перевірити, у нас добре працює С Б У, але я також захотіла подивитися на картах е, і дізнатися, м, з якою метою ця жінка виставила пост, пост, в якому, е, в якому написала, що в місті Дніпрі в таких-то лікарнях знаходяться поранені військові. З якою метою? З якою метою? Покажіть нам, будь ласка, з якою метою ця жінка виставила такий пост? З якою метою ця жінка? Покажіть нам, будь ласка, покажіть нам, будь ласка. Ось вивалися, ка- ви самі бачите, да? Вивалилися карти, поки ми ще тасуємо. Е, Тройка жезлів – це планування е, якихось дій, а планування яких дій, ви бачите, ножі в серці. Да? Тобто або е, планування е, влучання або в об'єкти, або планування, е, ну, конкретно вбивства. Да? Давайте далі подивимось, що нам будуть показувати. Що нам далі будуть показувати.
Ну, дивіться, е, ви, мабуть, хто дивиться і слідкує, ви знаєте вже деякі карти, що вони означають. І ось дивіться, виходять ось такі карти. Десятка жезлова. Десятка жезлова – це е, тяжкий труд, е, тяжкий труд, планування чогось такого непід'ємного, непідсильного. Але дивіться, якщо ди- е, Якщо оракульно дивитися, да, от дивіться, або людина можемо розглядати цього жучка, або об'єкт, жезли, палки, ракети, да, які поцілили на, на цю людину або на цей об'єкт. Наступна карта е, десятка мечова, знову ж таки, десятка і десятка, завершальна, мечі. Дивіться, ось на мечах жертви, мертві птахи. Десятка мечова взагалі каже про смерть. Е, Смерть або об'єкта, або смерть людей. Тобто, з якою ціллю, ви бачите, з якою ціллю? Да, бачите, скільки смертей на, е, ра- на ножах, да, на ракетах. От ракета прилетіла і скільки смертей. Е, Далі виходить отакі карта король жезловий. Да? Я- Жезл — це також е, ракета, вогонь горить. Король з якою метою? Да? Щоб була запущена, з якою метою? Метою? Е, Король е, жезловий може означати військового, у якого в руках є зброя, можливість керувати ракетою, да? Для того, щоб цей король, який командує, надає накази, е, мав якусь інформацію для того, щоб з успіхом виконати цю операцію. І ось така карта, двойка мечова, е, вона взагалі каже про те, що е, бажання захиститися, е, отгородитися, да, чогось не бачу, чогось не соображаю. Е, Але дивіться, отут от два меча встромлені, да, вниз, побиті, можна їх розглядати як е, ракети, загроза від ракет. І бачите, отака кхм, бумажечка, да, е, н- ну, лист якийсь, лист, да, от написано, його можна розглядати, до речі, як пост цієї жінки. Пост цієї жінки для тих, хто не бачить, куди стріляти, не бачить своїми очима, куди стріляти.
Е, Пост, який ск- скоригував і піста- поц- поставив під загрозу від ракетного удару. Я би сказала ось так. Чи варто дивитися щось далі? Нам достатньо того, що поки ми з вами тасували, нам вже випала ось така карта, яка показує е, влучання або в об'єкт, або загиблі, постраждалі люди. Тому вважаю, що цю, як би там не, не було, да, але цю жінку з таким постом під час війни писати, е, тут навіть карти не потрібні, тут достатньо логічного здравого мишлення, е, що під час війни е, писати, що в такій-то лікарні, в такому-то місті знаходяться військові, ну це, е, ви знаєте, ну навіть дитина такого не зробить. Що казати вже про дорослу жінку? Що ви думаєте на цей счет? Пишіть в коментарях, я коментарі завжди читаю.